Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Поки я розкладала посилочку, почалася гроза, потемніло, але є підсвітка, так що ми побачимо, що Тетяна прислала. О, навіть гримить, не знаю, чи вам чути. Так дуже-дуже темно, хоча друга година дня, але якби то вже було, напевно, дев'ята вечора. Що ж, глянемо, що Тетяна прислала. Тут такий бурштин, сережки, кулончик, такі диски бурштинові. Ось тут теж сережки, кулончик, браслетики бурштинові. Крихта місячного каменю, такі намистинки такого м'ятного кольору. Це намистинки А Б, чорні. Ну і тут браслетик з кістки. Звісно, що я з нього нічого і не зроблю, але я і з кістки нічого не роблю. Ну, а це я навіть не знаю, що, що це таке. Але вам витягнула показати. Це я, ну, не знаю, реально не знаю, для чого це пристосувалося би. Якби я робила, але я робити не буду, так як ви знаєте, що я з кістки не роблю. От я її відчуваю, от я зараз тримаю в руках і некомфортно мені. Ну, це, це моє таке. Такий браслетик з гематиту, імітація перлин, ще такий, оце муранське скло, напевно, не знаю. Мені так через камеру добре не видно. Ну, таке, як авантюриновий пісок є тут. Ну, немає значення. Камінчики гарні, намистинки. Сережки, браслетик і таке кольє на шнурку, але це все ми заберемо. Така імітація перлин з чеським склом. Тут ще імітація перлин із срібним хрестиком. Ось. І смаколики. Такі цукерки Тетяна мене пригостила. Звісно, мені вже цікаво. Так що я обов'язково попробую.
І дякую Тетяні за таку цікавинку солодку. Ось, іду запитуватися Тетяни, що вона, які має побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові, і подивимося, що в мене вийшло. Із перлин Тетяна хотіла подібного зразка, тільки не було, наприклад, оцих двох низок. Але я вже зробила з усіх, щоб можна було комбінувати по-різному. Це все окремі низки. Їх можна носити по одній і можна комбінувати як завгодно. Це є намистини, імітація перлин на піни, намистини чеського скла і чорні гематитові. От я їх чергувала по-різному і просто ланцюжок. Кожна низка подібна, але в той же час відрізняється тільки складанням. Наприклад, там три підряд перлинові, тут п'ять. А все таке саме. Ось, і, наприклад, можна, а ще оця тут по центру срібний хрестик. Їх можна носити, бачите, ось так три. Можна, наприклад, одну, можна дві, як завгодно. Можна дві коротші, наприклад, вдягнути. Ось ще є сережки до цього трансформеру. А можна просто сам хрестик вдягнути. Або з цими. Ну, як там Тетяна собі захоче, буде комбінувати. Із таких м'ятних намистин у Тетяни є гарнітур, і вона хотіла до нього, щоб я зробила браслет. Я зробила браслет і додала ось такі намистинки. Дуже такі красиві, але вони й добрі тим, що вони, бачите, пласкі, так само, як намистинки, не випирають. Між кожну дала роздільно замочок ланцюжок. Ось. І ще залишалися намистини, ми порадилися і вирішили зробити ще намисто для довжини, решту додала ланцюжок. Все це саме так само, як браслет, тільки тут ще на закінчення решту дала тих маленьких і з переходом на ланцюжок. Тетяна любить короткі, як чокери, то, бачите, воно буде майже Із бурштину, таких великих таблеток, я робила намисто, додала фурнітурні намистини такі дві, і по розміру сюди підходять і для яскравості, хоча яскравості тут вже достатньо за рахунок ось цих шапочок. І між кожну давала ще роздільну, щоб вони мали таку легкість, повітряність між собою, ну і відповідно складалися, бо без цих намистинок вони б були дерев'яними. Ось цей хрестик срібний. Тут таку дала намистинку, щоб не обтягувало ювелірний тросик. Ну і перехід такі фурнітурні і до закінчення. І ще залишалися намистинки, то вийшов браслетик. Буде комплектом. Точно так само. Правда, я дала по центру ще фурнітурну намистину, але Тетяна її не захотіла, сказала без неї. От я так потім зрозуміла, що Тетяна не любить багато фурнітури, тому далі вже не було стільки фурнітури. З гранату звичайне лаконічне намисто, як я вже сказала, без фурнітури, тільки трошки роздільних. Це я зібрала весь гранат. На оцю перехідну дала такі шапочки, світла бронза, ой, мідь, світла мідь. І додала свої намистини, бо їх бракувало, були лише оці більші. Ну і, відповідно, замочок з ланцюжком. Із браслетика і кулончика Тетяна захотіла з такими палочками. Фурнітура позолота на піни і ось такі палички. Ще попросила ланцюжок для подовження, я його зробила знімаючим. Що якщо Тетяна захоче просто кулончик буде так, а якщо захоче подовжити, то використає ще ланцюжок. Але як я пришпилила, подивилася, що і той ланцюжок сюди навіть пасує. Так що може бути і так. Із бурштину на шнурку я розібрала, і Тетяна захотіла з такими кривульками. Використала цей кулончик сюди, дала кривульки, дала шапочки, щоб кривульки не ранили намистинки бурштинові. А решту тут я розібрала ще браслет, який був на меморі дроті, і сюди додала, бо для довжини трошечки бракувало. А з другого браслету зробила одну пару сережок таку. У Тетяни такий гарнітур із світлого і темного бурштину був, то бракувало сережок, то додала до нього такі. І ще з решти зробила такі темніші. Ну, їх можна сюди як комплект використовувати. Із місячного каменю я відібрала рівніші, кривіші посадила на піни. Спочатку думала зробити з пінами, але воно виходило для цього кулона дуже така ширша частина, бачите, наскільки. І цей кулон губився в такій, в такому їжачку. Тому я вибрала самі-самі рівніші, які можна було, і я зробила таке делікатне намистечко з тим кулоном. То для донечки Тетяни, пам'ять бабусі. Ось, і вона зможе вже його вдягнути і парадуватися. А зрешти тих кривульок, що я посадила на піни, додали ось ці намистини, такі бензинового кольору. Я ще трошечки дала між місячний камінь для поєднання і цікавості. Ось так, такий жачок, така намистина для переходу. Ну і решту вже ці намистини ще з вкрапленнями фурнітурних. Мушу закінчувати, бо щось мене скупоче в горлі. Але я вже й закінчила вам показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.